Добрий вечір. Е, Перше, що хотілося б подякувати Збройним силам України за можливість провести цю гру, також нашим болівальникам. Е, Гра була дуже насичена і складною. Е, Всією командою пере... була дуже насичена гра. Е, Вся команда була в такому нервовому стані, е, так як е, гра була е, трохи складнішою, але е, команда держалась, викладалась на повну силу. Е, Також хотілося б подякувати тренерському колективу за свою роботу. Е, Дуже були зібрані, зіграли добре, за- заки- е, забили свої е, потрібні очки. Та й все, з перемогою нас.
Перш за все, хочу присвятити цю перемогу нашим болівальникам. Вони створили сьогодні неймовірну атмосферу, якої давно вже не було в цьому залі. Дякую Збройним силам України за те, що дали нам можливість сьогодні відіграти все ж таки цей матч. Низький уклін хлопцям, гравцям, які виходили сьогодні на майданчик і в кожній секунді в нападі, в захисті віддавалися на всі двісті відсотків. Це, це, вони заслужили цю перемогу. Ще раз дякую, вітаю керівництво з перемогою і працюємо далі. Сподіваємося покращити свій, свою, свою позицію в регулярній таблиці. Дякую.
Е, важко коментувати такі ігри. Я думаю, програли десь спочатку, десь емоцій не вистачало, можливо, десь до цього у нас якась там вдала серія була, і ми вже вирішили, що воно саме, самою, саме собою, знаєте, так їде. Е, але воно так не працює в баскетболі, ти маєш виграти. Ми, наша команда, да, може вигравати тільки тоді, коли максимум віддає на, на майданчику сьогодні. Я думаю, такого не було. Десь вийшли трохи розконцентровані. Були моменти, що ми майже зібралися, але теж десь ці тривоги трохи вибивають із ритму, трохи не змогли знову знайти свою гру, і за рахунок цього десь нам не вистачило.
Е, Перше, я хочу подякувати З С У за те, що ми могли змогу доіграти цю ігру. Так, е, дуже великі паузи. Ми цю ігру грали чотири з половиною години. Е, тому що коментувати? Важка ігра для нас. Е, вітаю Черкаси з перемогою заслуженою. Так. Е, десь не впорались ми під щитами, десь не впорались ми з захистом один в один. Дали Черкасам забити легкі очки, які, в принципі, не маємо давати забивати. Так? Сьогодні проіграли підбор, е, зробили Як для нас дуже багато втрат, шістнадцять, так, вони після цих втрат е, забили сімнадцять очок після наших втрат, так, цього теж ми собі не можемо дозволити. Е, Десь не попали в свої кидки. Е, Друга половина, в принципі, рівна, так, якщо подивитися по рахунку, по, ч- по чвертях вісімнадцять вісімнадцять, тобто рівна ігра, але десь ми провалилися в першій половині матчу, так, і Черкаси змогли контролювати, так, а ми десь не змогли переламати ігру.